Всім привіт! Сьогодні розглянемо ще один пристрій для розумного будинку для підключення до програмного забезпечення smarthome. Це в нас zigbee шлюз. Цей zigbee шлюз я якийсь час використовував, якихось нарікань в його роботі я не знайшов, тому вирішив показати його трошки ближче. Так, виглядає він ось так от. Так, що ми на ньому бачимо? Так, бачимо zigbee шлюз. Так, зараз хвилинку. Так, бачимо zigbee шлюз. Живлення від Type-C 5 вольт 1 ампер. Так, мережа в нас в даному випадку RJ45. Тобто підключаємо його за допомогою проводу. Так, виробник China. Заказувався він на AliExpress. Виглядає він таким чином. Так, що ми маємо? Маємо вихід Type-C, вихід RJ45 і кнопка, за допомогою якої ми вводимо його в режим налаштування. Також плюси цього шлюзу. Його можна підключати до Apple будинку за допомогою цього QR-коду. Поки я його використовую зі smarthome. Ну і зараз його підключимо, подивимося одразу. Так, для підключення нам потрібно буде звичайний Type-C кабель, USB Type-C, провідок RJ45, сама звичайна розпіновка. Так, ну і давайте його підключимо. Так, знаходитися він у нас буде в щитку. В моєму випадку в щитку. Ви можете його розмістити, де вам більш зручніше. Так, для підключення. Живлення я буду використовувати від USB порту роутера. На цьому роутері є два USB порти, один з яких ми одразу і задіємо для живлення даного пристрою. Так, одразу з роутеру ми можемо взяти RJ45 для підключення до мережі.
Підключати можна до будь-якого порту, якби, ну, це не суттєво. Так, тепер давайте підключимо сам пристрій. Не зовсім зручно знімати. Так. Підключаємо RJ45. Підключаємо наше живлення. Як бачимо, пристрій почав світитися. Зараз він реєструється, отримає IP-адресу. Ну, якби в даному випадку він вже працює. Якихось особливих налаштувань для нього не потрібно. Зараз одразу подивимося, як його додавати до програмного забезпечення smarthome. Світлодіоди синій, червоний. Буває жовте, можливо, це одночасно синій і червоний відпрацьовували. Давайте подивимося детальніше про налаштування цього шлюзу. Відкриваємо програму smarthome та додаємо наш шлюз. Додати новий пристрій. Зараз пристрій знаходиться <clears throat> в режимі пошуку. Одразу бачимо зі списку, які пристрої можна додати. Так, ось знайшовся наш пристрій zigbee шлюз. Натискаємо на нього для додавання. Чекаємо, поки пристрій додасться до програмного забезпечення smarthome.
Так, наш пристрій додано. Тепер давайте подивимося, який є функціонал та налаштування в ньому. Основна сторінка виглядає таким чином. Особливих налаштувань тут немає. Знизу ми бачимо кнопку, за допомогою якої ми можемо додати сабпристрої, які будуть під'єднуватися за допомогою zigbee шлюзу. А в моєму випадку всі пристрої, які на даний момент задіяні, вони використовують Wi-Fi. Трохи пізніше зможу показати більш детально, як додавати вже пристрої до шлюзу. Як бачите, список пристроїв порожній. У zigbee протоколу є свої переваги. Саме те, що пристрої, які використовують батарейки, вони будуть набагато довше працювати, так як протокол zigbee набагато менше використовує електроенергії. А також один з плюсів даного протоколу те, що він доволі масштабуємий. Тобто кожен пристрій йде як ретранслятор. Кожен пристрій ретранслює сам себе для підключення додаткових пристроїв, що дає можливість зробити доволі велику мережу пристроїв на доволі великій відстані.
Цей пристрій, як я казав раніше, буде використовуватися в електрощитку для більшої зручності, якби максимально хочеться скомплектувати пристрої для розумного будинку в одному місці. Точніше, пристрої для керування в одному місці. Ну, якби будемо підключати в подальшому додаткові підпристрої і дивитися, що з цього вийде. Ну і ще раз підключено за допомогою кабелю RJ45 та живлення. В мене живлення за допомогою USB, ви можете через звичайний блочок зарядку підключити. В моєму випадку так трошки зручніше. Все, гарного дня, дякую за перегляд. Ще буде доволі багато цікавих відео стосовно розумного будинку, програми smarthome. Також будемо з часом налаштовувати Home Assistant.